У Полонне знову завітали археологи, щоб передати до історичного музею чергову партію артефактів, які були виявлені під час наукових розкопок восени дві тисячі двадцять першого року. Про знахідки розповідає керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідницький центр Охоронна археологічна служба Інституту археології НАН України Павло Нечитайло.
Здаємо другу частину колекції нашої знаменитої за дві тисячі двадцять перший рік. В основному вона складається з великої споруди кінця сімнадцятого, другої половини вісімнадцятого століття. І це є підземна споруда, такий собі льох часів існування знаменитої Полонської фортеці. Речі тут в основному кінця сімнадцятого століття дуже мало, це очевидно, коли сам погріб копався, створювався. І більшість речей вісімнадцятого століття. Це така споруда приблизно чотири з половиною на два з половиною метри, заглиблена в землю десь на, на три з половиною метра, три і два, і з нішою, де щось зберігали, і чотири стовпи стояли по боках. І вся вона з часом такі споруди, коли вони не використовувались, то такі споруди перетворювалися на смітник. І от всередині десь вісімнадцятого століття, коли вже е, фортеця потихеньку занепадає, перестає використовуватись за призначенням, перетворюється на смітник ця яма, і служилий люд скидає туди цілу купу всілякого начиння. Чому це цікаво? Чому це цікаво? Тому що ми маємо фактично, то, що в археології говориться, закритий керамічний комплекс вісімнадцятого століття, і ми можемо досконально розуміти, яким посудом користувались оборонці Полонської фортеці і взагалі жителі міста Полонного в цей час. А оскільки у нас Полонне – це керамічний центр і, і досі, і знаменитий Полонський фарфорово-фаянсовий завод, то можемо подивитися, як це все починалося і які речі робились в Полонному, коли ще ніякого заводу не було, але гончарі були. Це в основному білоглиняні вироби, то що багато білої глини в цьому районі. Білоглиняні і бежево, з бежевим кольором черепка, оздоблені опискою. Бачите, це рідка червона глина, якою покривали виріб і потім випалювали.
Або не випалювали, а просто покривали вже готові виріб і підсушували. От такі от білоглиняні горщики в великій кількості, що приємно, є цілі форми. Сіроглиняні горщики, от такі от, як оці великі, з прикрашені лискуванням, що ну, от такого типу теж сіроглиняні з лискованими лініями, традиційні теж, сір, теж сіроглиняний димлений горщик. Е, така технологія, коли на фінальному етапі камера випалювальна заповнювалась димом, і тому речі отримували такий благородний сірий колір. Крім, е, крім горщиків, які є основною частиною колекції, взагалі є основ... основою, головним посудом гончарної ще давньої доби, у нас є велика кількість, ну не велика, але е, як для такого об'єкту, то круто, що ми їх маємо. Миски, таких вже не роблять, бачите, гарні цікаві миски. Маємо їх кілька штук, цілі форми, теж рідкість велика, оскільки в основному в ями у нас потрапляє фрагментований матеріал. Ну, там було десь понад тонну керамічного матеріалу, це була велика робота, все це склеїти, скільки воно було перемішане. Сподіваємося, що е, полончани гідно оцінять всі ці старання, бо, чесно кажучи, це був дурдом все це вибрати і склеїти. Але ми це зробили. І е, що цікаво, що начебто такий ошатний миска, такий ошатний класний посуд, але видно солдатський підхід до такого посуду, що хоча він гарний, отут лискованими лініями прикрашений, вони просто ставили його в п'єц і розігрівали щось в ньому. І навіть отут на такій мисці збереглась кіптєва, і колись Полонська територіальна громада знайде гроші, зішкрябає, віддасть в Краків, і ми будемо знати, що вони там їли, що розігрівали в цій мисці. Крім того, що надзвичайно важливо для історії Полонного, це просто супер чудова штука, що ми маємо перший фаянс. Перший фаянс вісімнадцятого століття, абсолютно унікальні речі. Ми не можемо сказати точно, чи цей фаянс був вироблений місцевими гончарами, чи він був привезений, оскільки це в вісімнадцятому столітті у Європі масово з'являється фаянс, який в сімнадцятому ще не використовувався. Але це перші вироби.
То, що це не заводське виробництво, на це вказує багато ознак. І, зокрема, цікаві такі, бачите, тут ляпавки синьої такої полив. З цієї сторони і тут ще пару ляпавок є. Воно все таке неоднорідне, таке страшне, але дуже миле. Е, то чому з'являються такі народні ляпавки поливи? Бо сама миска випалювалася з якимись іншими предметами, їх так от складала один на одного, і десь от така от ляпавочка, чик з якогось горщика перейшла на оцей фаянс. І от така от дуже модна, суперкрута, дорога тарілка, як на той час, теж вдалося її склеїти, це фаянс. Ще одна невеличка кавова чашечка. Тоді теж в вісімнадцятому столітті масово починають пити каву, особливо шляхетство, старшина, і з'являються в них такі от милі фаянсові чашечки. Ну, це для, ну, оскільки основу колекції Полонського музею складають вироби заводу колишнього, то що починалось, що починався полонський фаянс, ну це просто без, безцінні для розуміння цих процесів речі. І так дуже коротко ще по фаянсу. Абсолютно фантастичний фрагмент блюда, бачите, з синім розписом, тут є в нас якісь птахи. Теж вісімнадцяте століття, тільки входять, тільки входять в моду от такі от, такого типу широкі блюда, тарілки такі. Можемо собі тільки уявити, яка це була краса. І колись, можливо, хто-небудь підклеїть цей черепок, а потім і реконструює нам все це блюдо, що тут за птахи у нас на ньому з'являлись. Ну і е, індивідуальні знахідки, те, що дуже люблять і музейники, і відвідувачі муз-, е, музеїв, це люльки. Люльки, які у нас походять, ну, вся колекція люльок з цього розкопу на Говорун тридцять сім, всю ми її передаємо. Там цікаво, що є люльки двох типів. Це люльки кінця сімнадцятого століття, коли тільки проникає масово у нас тютюнопаління на територію України в зв'язку з османськими впливами. І це невеличкі люлечки такі, ми маємо кілька їх, по-перше, чим відрізняються від вісімнадцятого століття. Менший об'єм камери для паління тютюну, менше палили. Тоді з часом камера е, е, стає більшою. Ось вони такі мініатюрні носогрієчки османського типу. Потім е, сама форма цих люльок і численні аналогії свідчать, що її палили в кінці сімнадцятого століття.
Таких є е, е, ціла серія у нас. Отакі от і е, з білої глини зі слідами використання, вкриті зеленою поливою, все це сімнадцяте століття. І цікаві вісімнадцятого століття, надзвичайно є справжнім, справжнім шедевром нашої колекції отака люлечка з зображенням птахів, лискована. Це вісімнадцяте століття, десь перша половина. Бачите, дві пташечки маленькі, вони щось клюють з маленького такого кущика. Ну, це просто милота неймовірна. От тут є такий ще у нас в ящичку набір індивідуальних знахідок. Це фішки для гри. Є ціла монографія, яка стверджує, що такого типу фішечки зроблені з керамічного посуду з окатаними стінками. Бачите, здається, що просто фрагмент денця посуду, але насправді ні, всі вони з такими зашліфованими стінками, тобто вони використовувались для гри. Ми маємо, ну, в принципі, достатньо велика колекція е, таких фішок з різних от частин посуду. Ну, полтавські дослідники гончарства стверджують, що це, значить, така гра, в кри... назвали її гратись в крем'яхи, підкидували, підкидували ці фішки і намагались зловити. Там я точно правила, правила не пам'ятаю, щось це було пов'язано з долею, там якось так. Вишлю вам цю книжечку, почитаєте. От. Ну і там автор наводить, що, мовляв, от такі от фішки в такій грі використовувалися, і це була тільки така гра. Я вважаю, що такі фішки могли для будь-якої гри використовуватися, але це гральні фішки однозначно. Хоч там ними грали в шашки, в що завгодно. Потім роздивитися. Класна штука. Ну і набір куль. Ясно, що мушкетні кулі, якими стріляли і оборонці Полонської фортеці, і, в принципі, нападники. Типові свинцеві кулі, всі їх знають. Ну і така цікава мила річ. До люльок, в принципі, відноситься до наборів куріння. Всі знають, полончани, що там в радянський час було приміщення міліції і було там і в'язниця. І от це якраз типова річ, плоскогласове скло, друга половина двадцятого століття, якийсь слідак, мабуть, курив, загубив десь. І, але цікава, цікава штука, якраз теж відображає історію полону. Вже може, може хтось і впізнає, або дитина якась прийде того дядька, що там курив, загубив, скаже, о, то ж мого тата штука, таке може бути. Так що отак от археологія нам допомагає виявити якісь цікаві речі в історії будь-якого міста, які іншими, іншим чином ніяк не виявиш. І тому так от починає історія, історія дихати завдяки таким знахідкам. Ну і інше — це масовий матеріал, який для Полонного, безперечно, безцінний, оскільки це кінець сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і це те, що робить Полонне полонним, насправді, всі ці матеріальні залишки. Нам дуже пощастило, що, знаєте, часто так буває, от що речі потрапляють в яму, як в цей погріб, але потрапляють у фрагментованому вигляді. Десь людина несла, не донесла, десь щось кинула в яму, щось в неї там впало з рук, і таким чином не все вдається відтворити. Але в нас шикарна удача, безліч цілих форм, чим я особисто, як керівник експедиції, дуже задоволений. Так що, якщо подобається вам наша робота, наші подорожі у минуле, а це справжня машина часу, як ми бачимо, тоді давайте продовжувати, поки ми всі живі і маємо завзяття. І бачите, що, скажімо, археологія є фактично безкоштовним піар-двигуном для будь-якої громади. Тому і Полонному щастить в цьому плані, тому що дійсно незалежно від, від нас, але знахідки трапляються дійсно настільки класні, які могли би стати окрасою не тільки місцевого музею, але й всеукраїнських подібних закладів.